Дорогі наші мами, бабусі, татусі, і ось настало наше свято, свято Матері, яке відзначають люди у всьому світі. Мами, чиє слово у світі прекрасніше, ніжніше. У мами добрі, ласкаві руки, ніжне, любляче серце, в ньому ніколи не гасне любов. Тож, дорогі мами, вітаємо вас і бабусі із цим прекрасним весняним святом.
Дякую.
Давайте, дітки, привітаємо всі разом наших дорогих мам. Любі мами!
Любі мами!
З вашим святом вас вітають всі малята! Привітаємо, приготували.
Свято Матері настало, славне свято всіх жінок. От сьогодні кличем рідних наших мам у дитсадок. Це мам сьогодні свято, і приготуємо за всіх, і почнемо наша мама.
Поздоровлення! Привіт! Кращої від рідної. Кращої від рідної мами я не знаю.
Я тобі, матусенько, пісню заспіваю.
Пісню заспіваю.
Ля-ля-ля, ля-ля-ля,
пісню заспіваю. Намалюю сонечко, квіточок багато, дорогу
матусеньку привітаю свято.
Ля-ля-ля, ля-ля-ля, привітаю свято. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, привітаю свято.
Три матері є в кожної людини. І сьогодні найперше ми звертаємося до нашої найвищої матері, Матері Божої. Вона є заступницею всіх знедолених, всіх ображених. І сьогодні ми хочемо теж звернутися до Матері Божої. Будь ласка, вийдіть наші солісти.
Складемо ручки всі.
Всі, всі, будь ласка, встаньте і складіть руки до молитви.
О, матір Божа, полаські квіти, тебе благають українські діти.
Не дай
неволі нам пропадати, країну нашу рятуй нам, мати.
Не дай
неволі нам пропадати, країну нашу рятуй нам, мати.
Матір
Благає, українські діти.
Тебе
благаєм, уклінно просим, до тебе в небо
ми руки
зносим.
Тебе
благаєм, уклінно просим, до тебе в небо ми руки зносим.
Друга матір — це земля наша, наша славна Україна. Земля, яка нас годує, яка нас напуває, по якій бігають наші ніжки, в якій лежать наші предки. І сьогодні ми хочемо теж привітати нашу дорогу матінку, нашу Україну. Слова Україна.
Україна наша А ми її кіт. І це мамку ростемо, хай любить. Наша славна Україна, наша рідна мати, і річками, і степами, і піснями багата.
Дякую. Ще
Сто
морів, сто земель.
Облітав.
Облітав, обходив, на ногу наступив.
Ми спитали.
Ростік.
Ми спитали журавля, де найкраща є земля. Журавель відповідає, а рідної немає.
Добрий день, матусю Україно, сходить сонце радості добра. Україно, я твоя дитина, крапелька великого Дніпра. Україно моя, золоті твої поля, небо ніжно-голубе, що під небом все цвіте, як у небі сади, і смерекові ліси, ніжна пісня солов'я, рідна матінко земля. Україно моя, золоті твої поля, небо ніжно-голубе, що під небом все цвіте, як у небі сади, і смерекові ліси, ніжна пісня солов'я, рідна матінко земля. Не дивись, що ми такі маленькі, час пройде, ми швидко виростем, і усю любов свого серденька ми тобі в дарунок принесем. Україно моя, золоті твої поля, небо ніжно-голубе, що під небом все цвіте, як у небі сади, і смерекові ліси, ніжна пісня солов'я, рідна матінко земля. Україно моя, золоті твої поля, небо ніжно-голубе, що під небом все цвіте, як у небі сади, і смерекові ліси, ніжна пісня солов'я, рідна матінко земля.
А третя мати — це та, що вас привела в світ. Це найдорожча, найрідніша людина. Вона вас виносила під своїм серцем, в своєму лоні. Вона вигодувала вас груддю, вона дбає і піклується про вас. І не одну ніч вона не спала, щоб ви були здорові. То сьогодні, дорогі матері, найкращі в світі, найрідніші, всі вітання сьогодні будуть для вас.
Я малюю квітку, я несу до серця, співають у садку мама всі малята.
Ой, як?
Ой, як весело в село, я радо зустрічати. Там нікого сіла я, я то мама дарувати.
Весна красна вже прийшла, вже прийшла, вже прийшла, і тепло нам принесла, принесла, принесла. Ясне сонце угорі, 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 засміялось дітворі, дітворі, дітворі. Славлять весну і пташки, і пташки, і пташки, зацвітають всі садки, всі садки, всі садки. Славлять весну і пташки, і пташки, і пташки, зацвітають всі садки, всі садки, всі садки. Славлять весну і пташки, і пташки, і пташки, зацвітають всі садки, всі садки, всі садки. Весна красна вже прийшла, вже прийшла, вже прийшла. І тепло нам принесла, принесла, принесла.
Велике коло. Плескаємо. Парами, парами.
Батьки підтримують. І обнялися. Зі своїми матусями в безмежній щирій любові, але англійською мовою. Вони у вас дуже розумні, дуже хороші дітки. Я вам дуже дякую за таких дітей. Мені дуже подобається з ними працювати. Вони завжди активні, завжди хочуть і прагнуть до чогось нового, чогось навчитися. Тому, дітки, давайте покажемо, що ми вкотре дуже розумні, сміливі, так, і дуже любимо своїх матусь. Stand up, please. Okay, let's dance and let's sing a song for our moms. Yes, okay? Okay, let's start.
I love my mommy, I love my mommy, I love my mommy, yes, I do. Here's a kiss and a hug for you. Thank you, Mommy, for all you do. Happy Mother's Day, happy Mother's Day, happy Mother's Day, I love you. I love my mommy, I love my mommy, I love my mommy, yes, I do. Here's a kiss and a hug for you. Thank you, Mommy, for all you do. Happy Mother's Day, happy Mother's Day, happy Mother's Day, I love you.
I love you.
Ну, а тепер і свято.
Мамине свято, я зустрічаю, я на матусі віршика знаю, я подарунок мамі люблю, а я свою маму дуже люблю. Щастя, здоров'я, золота місяць, а ще кіта, то мій потіхи. Тато це літочками, тато це.
Гріє сонечко.
Гріє сонечко весни. Тато це, свято мами, день
Дуже.
Добре, що ти є, ти ж не що не моє. Ой, я тебе напише, і коли дійошем стану, теж біти не перестану.
Дякую.
Називає сонечко, любить мене матінка, бо я її донечка. Мамина сонечко, мамина донечка, мамина красуня, мамина пустуня, мамина сонечка, мамина донечка, мамина красуня, мамина пустуня. Моя мама квіточка, а я її донечка, любить мене матінка, бо я її донечка. Мамина, мамина сонечко, мамина, мамина донечка, мамина красуня, мамина красуня, мамина сонечко, мамина донечка, мамина красуня, мамина пустуня. Мама, бачиш, маму дуже я люблю. Мама міса, мама мила, я на неї все люблю.
Чобітки
веселі в мене, я піду гуляти, чобіточки тупотять, танцювати.
хочуть
Чобіточки тупотять, хочуть танцювати.
Я
матусі помагала, гарно посуд мила, перепінь була біла, мама роздивилась, перепінь була біла, мама роздивилась.
Ви не
смійтеся, малята, чи ж я винувата, що веселі ось такі мають чоботята, Що веселі ось такі мають чоботята.
Сідайте, сідайте.
Мам, йдемо додому.
Давайте підтримаємо.
Заспіваю пісню веселеньку, і зі святом привітаю рідну дорогеньку.
Плескаємо.
Ля-ля-ля-ля, рідну дорогеньку. Ля-ля-ля-ля, рідну дорогеньку.
Ми бабусі допоможем їжу готувати. Разом будем посуд мити, в хаті прибирати. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, в хаті прибирати. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, в хаті прибирати. Свою бабусю милую ми поважаєм, та здоров'я їй міцного щиро всім бажаєм. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, щиро всім бажаєм. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, щиро всім бажаєм. Уважно, любі
Мами й тата, діти з групи «Писанка» будуть вас вітати. Ми вас дуже любимо, міцно обнімаєм і солодкий цьомчик всім вам посилаєм. Нас усі цілують, щічки червоненькі, всі дорослі кажуть: «Ой, які гарненькі». Ми вас дуже любимо, міцно обнімаєм і солодкий цьомчик всім вам посилаєм. Посилаєм цьомчик.
Мамо, матінко, матусю, я добра від тебе вчуся. Ти найкраща всіх мам, добра, ніжна та ласкава.
Наші мамі хай живуть, много літа най мають, многая літа, літа, многая літа.
Дякую. А зараз наші діти для своїх мам підготували подаруночки. Будь ласка, вони самі підписували, самі квіточки приплели. Так, так, і квіточки. Зараз ми, дітки, вам ми роздамо те, що ви готували, квіточки. Ви підійдете до своїх мамок, привітаєте і запросите їхні подарунки. І зразу з мамою на середину. Чи наш бубон дитині, мамі, дитині, мамі. Ти лети, веселий бубон, далі, далі по руках. В кого є веселий бубон, той танцює гопака. Значить, в кого бубон, той виходить на середину, танцює. А ми всі аплодуємо. Так, давайте. Передавайте. А ні, ні, ви стоїте, ви стоїте.
Тільки передаємо.
Передаємо. Передавайте, передавайте.
Не грай. Ну що, виходьте? Виходьте, виходьте, виходьте. Так, давайте. Давайте, передаємо далі. Ти лети, веселий бубон. Співаємо. А ми підтримуємо. Співаємо. Так, Даринка виходить. Так. Даринка виходить. Зараз. Так, Ромчик виходить, Ромчик. Давай.
Ні, ні, з бубном.
А наш бубон далі летить.
Ти лети, веселий
Так, а зараз будуть танцювати.
Взялися за ручки. Мама з дітьми.
Мама зі своєю дитиною. Я надію, що ви переконалися, що наші діти, ваші діти найкращі. Хай здорові вони ростуть щасливі і хай здорові будуть їхні мами.
Дякую.